Так нечасто не дзвонив їм, я їм позвонив і сказав, вони мені сказали, що так і так, батька не шукайте, батько скоро появиться, він загуляв, все.
От тоді моє запитання, Миколо, до відносин взагалі, от вну, вну, всередині родини. А чому ви не спілкувалися? От ви приїхали до сестри спілкуватися туди, в Апостоли, а не, не поспілкувалися з сином, тому що ваш брат зник, да? Ну, з вашим племінником, не поспілкувалися зі своєю невісткою, тобто його матір'ю. Чому?
Ну, во-первых, він в Кривому Рогу був, один і другий син в Кривому Рогу був.
Так.
Вона вроді як поїхала в Кривий Ріг, там щось чи заболіла, чи до них на квартиру, тобі що не завжди вона була вдома. Це мені так сказали, що.
Так, двадцять першого числа вам брат повідомив, що вдома щось трапилось. двадцять першого числа хто-небудь дзвонив, ви або ваш брат своєму батькові?
Нет.
Ні. Скажіть мені, будь ласка, а в чому логіка писати десять заяв про те, що зникла одна людина?
Почему тогда тетя Шу?
Люди, людина зникла, заява є, людину поставили в розшук.
Ні. Л- Логіка в тому, що не жінка, не рідні сини заяву не подали. Я стою коло...
Добре, як, як часто Віталій уходив в запой і їхав з дому?
В запой він не уходив.
Ви знаєте?
Він просто випив хорошо, що по мужику видно, що він випивши, і все.
Ну так тиждень, Володимир каже, п'є тиждень.
Та який тиждень? Ну, господі, тижня не було ніколи такого, щоб він тижнями валявся ніде.
Ні, ніхто не каже валявся. Ну, людина, якщо людина веде а, там дві сім'ї, зачекайте, от,
Ну, вечір, вечором він може після роботи.
А вы его попробуйте свалить сначала.
от почуйте саму логіку. Якщо людина веде дві сім'ї, то їй треба приділяти увагу і одній сім'ї, і іншій сім'ї.
Там одної сім'ї не було, не тільки дві.
Тому
Вот на этом все закончилось.
Ну, дуже добре.
Вот, вот и все.
От, от він, дивіться, от він палив цигарки.
Да.
А він же десь їх постійно купував в якомусь магазині і, як правило, поруч.
В центре села у нас магазин.
В центрі села.
Да.
А село, я так розумію, не настільки велике, щоб а, ніхто один одного не знав.
Не, небольшое.
Ви в магазині запитали, хто останній раз бачив вашого батька?
Нет, не спрашивал. Что есть?
Скажіть чесно, ви хотіли знайти свого батька?
Честно, да.
Володимир, знає, син, який дійсно поважає, любить свого батька, зв'язувати руки не буде.
Я понимаю.
А ви знаєте, як стидно в селі викликати швидку допомогу, що у твого батька білка?
Но
Він може втратити роботу, його засудять односельчани і так далі.
Ярослав, але я, я не знаю, як в селі, але я, я чітко, чітко розумію.
Я ріс в селі і бачив, як це відбувається. А ніхто ніколи не засудить, коли сини все-таки захищають матір. Чому ви так категорично обходите цей момент? Ну, чому ви дійсно, чесно і знову ж таки відкрито не можете сказати, от, що дійсно а, був факт захисту?
він був...
Тому що я розумію, що таке сімейна сварка.
Никому не хочется выносить ссоры из семьи.
Ну, уже він винісся.
Никому.
Давайте от.
Уже вынес. Такое...
Розповідав, для чого він це зробив?
Я знав для чого, але я не спрашивав.
Для чого?
Ну, деньги зарабатывать, що.
У нас діти не обіжені ніколи були.
А в дев'яносто дев'ятому році, я так розумію, вони розвелися, щоб були субсидії і були пільги додаткові.
Ні, ні субсидії, ні цей.
Ну чого ж ні, це якраз перший обвал курсу гривні, це якраз та криза, яка спровокувала вал роз...
Провірте, це, про, провірте по цьому, ми ніколи субсидії не оформляли.
розлучень.
Що про вас?
В- Він закрив за мною ворота. Я більше його не видела.
Що ви робили двадцять другого? Ви двадцять другого додому приходили?
двадцять другого додому я не приходила.
А коли ви з'явилися вдома?
Е, Дома я з'явилася двадцять другого у где-то начало шестого вечора.
А откуда ж Сашка забирав, що він під'їжджав до
А де ви були?
М?
двору?
У подруги я була.
Не скажу, ну під вечір уже смеркало.
У вас є вдома господарство?
Б- Січ- Были куры и утки.
А хто їх порав от ввечері, зранку?
Я тільки.
То ви навіть не повернулися зранку, щоб їх попорати?
Не повернулася перший раз у житті.
Боялись, потому что он вас убьет.
Розійшлася була, три корови було, свині були, свиноматки були. Не могла уйти, поэтому я кажу, що одинадцять год була як у кабале.
Тобто ця подія для вас стала каталізатором для того, щоб виїхати.
А тут уже мені прямо, о, е, думаю, хай, е, так і сказала, хай воно все виздохне, ті утки і, і ті кури.
Як звати?
А двадцять першого і двадцять другого такі смски були?
Ні, не було двадцять першого, двадцять другого таких смс.
А коли останній раз були?
вісімнадцятого, дев'ятнадцятого були.
Тобто ви озвучуєте зараз про те, що була Валентина, був ряд е, і плеяда смс-погроз вам.
Так Валентина вже год шість чи сім.
Так, а навіщо ви тоді взагалі згадуєте Валентину в розрізі запитання, яке вам ставиться? Хто вбив? Ви кажете, може Валентина?
Я так не сказала, я кажу, що...
Ну, фактично, з, ва- з вашої відповіді е, довгої.
Э, я сказала, я б тоже хотела знать на цей вопрос. Я так...
Ярослав.
А, на жаль, жодного прямого доказу, з огляду на той факт, що на сьогоднішній день уже лютий місяць, і дані особи знаходяться в нас на дивані, а не під вартою, і навіть їм ніхто не хотів оголошувати про підозру, це говорить про те, що відсутня повна доказова база взагалі відносно кого-небудь по цій справі. Тому, як на мене, а, категорично звинувачувати родичів я не буду. Категорично звинувачувати а, Валентину я також не буду. А більш того, а, мої щирі співчуття і одним людям, і іншим людям. Дійсно є втрата, дійсно є сімейна трагедія. Ви в цій сімейній трагедії, особливо сини і жінка, ви пробули як мінімум десять років, коли з вами відбувалися ці всі сімейні перипетії. Я щиро вам співчуваю і а, я вітаю бажання кожного з вас пройти поліграф. Це буде найкращий доказ вашої причетності чи непричетності до вчинення даного злочину.
Я ж говорю, я согласна.
Ярослав Куц, адвокат програми «Глядач як свідок» одразу.
За результатами поліграфу, на жаль, ми не можемо назвати прямо і чітко ім'я вбивці Віталія Величка. Дані матеріали нашої програми, матеріали е, проходження поліграфу ми обов'язково направляємо після виходу даної програми в ефір до Апостолівського відділення Нікопольського відділу поліції в Дніпропетровській області для прийняття рішення відповідно до закону і проведення слідчих дій.